Все, пішло.
Бажаю здоров'я всім українцям, уманчанам. Ми сьогодні, я думаю, вперше за багаторічну історію провели загальне зібрання членів громади міста Умані. Звісно, під протокол з усіма витікаючими моментами.
Щодо створення ініціативи.
Да, ми створили ініціативну групу наших уманчан. Ну, на подальше, звісно, у нас плани є, як то кажуть, великі. Ми будемо працювати в даному напрямку, будемо розвивати ініціативну групу і її дії. Ну і нам в цьому допомогою будуть пан Дмитро, пан В'ячеслав, Сергій як голова.
Да.
Да.
Ні, та нормально.
І я дякую всім уманчанам, які прийняли участь. Я дякую всім тим, хто не побоявся в цей час прийти і виказати свою громадянську позицію.
Да, я доповню тільки, друзі, от сьогодні відбулася така історична подія відносно створення ініціативної групи, щоб громада почала захищати свої конституційні права і забезпечити свою життєдіяльність. Тому що от те, що ми побачили, це ж свавілля. Коли під час війни ну, фактично на костях наших хлопців сюди приїжджають, пригають, танцюють, це недопустимо. Більше того, хозяйственні, правові механізми досі не врегульовані. І от, друзі, сьогодні от відбулася така історична подія, була створена ініціативна група. От я хочу представити голову ініціативної групи, і вони почнуть уже діяти. І в залежності від тих дій, які вони будуть вчиняти, я думаю, буде протидія з тої сторони, тому що вони ж, ну, фактично узурпували цю владу, тобто орган місцевого самоврядування. І ми повинні що зробити все, щоб не чинили перепони, щоб місто, щоб уманчани спокійно жили. І це буде таким прикладом для всієї України. Щиро ваш Дмитро Павличенко разом з нашим побратимом.
Да. І з свого боку також хочу доповнити, що українське козацтво, Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний з Уманською громадою, і ми будемо допомагати і захищати Уманську територіальну громаду всіми наявними законними способами. Тобто, друзі, об'єднуйтесь, допомагайте своїм лідерам місцевим для того, щоб наше майбутнє, майбутнє наших дітей і наших онуків було щасливим. Дякую всім, слава Україні!
Героям.
Я хочу доповнити те, що я вдячний як Вадиму, так і всім вам, уманчанам, за те, що ви дали такого Вадима, який зараз сьогодні знаходиться тут, піднімає важливі питання не тільки міста Умані і уманчан, а питання в межах всієї України.
Тому я щиро дякую, що ви його підтримуєте, уманчани, допомагаєте йому, а також довіряєте йому. Це тому, що це зараз дуже важливо, коли громада довіряє один одному, громада підтримує один одного. В цьому сила, в цьому єдність і в цьому процвітання. Тому, уманчани, сьогодні я хочу вас привітати з тим, що сьогодні було проведено створення ініціативної групи з контролю за дотриманням і виконанням норм Конституції України та закону про місцеве самоврядування. Зі своєї сторони ми готові надавати всебічну допомогу, повторюсь, за однодумцями, і готові вас підтримувати в подальших ваших діях, намірах і бажання жити в кращих умовах при безпосередній участі, при безпосередньому управлінні та контролі за вашою життєдіяльністю, щоб ви також приймали участь в вирішенні питань своїх місцевого значення. Або, почекайте, вирішення своїх питань місцевого значення, так буде правильніше.
І от голова місцевої ініціативної групи.
А це член, це заступник голови
Я заступник,
Да.
ініціативної групи.
да.
І от голова, який теж два слова хоче сказати.
Це голова.
Що мені найбільше подобається створення громади, це те, що влада тепер буде належати саме людям, уманчанам, ті, які будуть створювати, розширювати цю громаду.
Згідно статті 5 Конституції України.
Згідно не мер буде керувати містом, не його заступник, не які там шавки, які сидять по кабінетам, і давати вказівки, що потрібно робити поліції, що потрібно робити іншим правоохоронним органам, і що робити уманчанам, видавати їм перепустки чи не видавати. Все буде вирішувати громада. Що громада скаже, будемо приймати, будемо, не будемо приймати, не будемо. На сьогоднішній час ми не мали цієї влади, не розуміли, що таке громада, а люди приїхали з Києва і роз'яснили, і допомогли створити цю громаду. Надалі
Громада ініціативну групу. Громада вже створена, да.
ініціативну групу.
Да.
І з сьогоднішнього дня ми будемо контролювати Уманську міську раду і її
Діяльність її, да.
останні вздохи, як вона буде працювати далі на уманчан і які від цього результати. А також будемо ініціювати перевірку стосовно прийому хасидів, скільки коштів заробили, що робили, які пропускали, пускали, хто не пускав
І на які рахунки, і на які рахунки, да.
На які рахунки, да.
прапор ставити, на які рахунки. Ну, дуже багато є юридичних питань стосовно цього
Куди
Соціальні служби.
всього. Буде запит і будуть вони на це все відповідати.
гроші пішли, да.
100%. Друзі, Умань – це серце України. Буде здорове серце, буде здорова Україна. Так? І все буде Україна. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Слава нашим воїнам, воякам, які на сьогоднішній день боронять і
Слава.
Слава ЗСУ.
дають, да, можливість мирно жити тут, в Умані, в Києві, в інших територіальних громадах. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!